Вітаю, друзі! Сьогодні 13 лютого 2025 року. І вчорашній день був настільки багатий на події, що <laughs> це важко втиснути в якесь одне відео. І, чесно кажучи, цей калейдоскоп подій настільки швидко несеться, що його важко осмислювати, але осмислювати потрібно. І при цьому потрібно не вдаватися і не впадати в відчай і в емоції, тому що українцям дуже властиво емоційна хитавиця, вони реагують відразу на будь-який інформаційний привід і впадають в позитивні або в негативні емоції, що є шкідливим взагалі для бачення якоїсь стратегічної перспективи. Тому давайте сьогодні поговоримо про вчорашній день, про 12 лютого 2025 року, таке багате на події. Отже, перш за все, про сенсаційну, я би сказав, заяву, холодний душ на виступ міністра, нового голови Пентагону в Рамштайні, міністра оборони США Піта Гегсета, який під час свого виступу на Рамштайні, який вперше очолила Велика Британія, а США вперше не оголосили про допомогу Україні. Так от, він фактично заявив, що США визнають стратегічне бачення Російської Федерації про спосіб завершення цієї війни. Він, зокрема, заявив про те, що повернення до кордонів 2014 року, коли Росія окупувала Крим і почала війну на Донбасі, нереалістичне. Він заявив про те, що США не бачать членство України в НАТО як частину майбутнього мирного плану і виключив розміщення американських військ в Україні за будь-яких майбутніх домовленостей щодо безпеки. І він також заявив про те, що якщо в якийсь момент в Україні будуть розміщені миротворчі сили, це має бути не в рамках місії НАТО і не в рамках дії 5 статті про колективну безпеку. Після того Трамп заявив про те, що він поговорив із Путіним по телефону і сказав, що вони домовилися про те, що <clears throat> ми хочемо зупинити мільйони смертей, які стаються під час російсько-української війни. І вони домовилися про те, щоб почати перемовини невідкладно. При цьому переговори з боку США очолять держсекретар Марко Рубіо, директор ЦРУ Джон Редкліф і радник з питань національної безпеки Майкл Волц та спецпосланець США на Близькому Сході Стів Віткофф. Як бачимо, спеціального радника Трампа з питань України Кіта Келлога в переговорній групі взагалі немає.
Отже, фактично ще до проведення перемовин із Російською Федерацією Сполучені Штати, які, до речі, Трамп провів розмову з Путіним до розмови з Зеленським. Він після цього поговорив із Зеленським, але схоже на те, що просто повідомив Зеленському про те, що треба робити, надав інструкції. Як би там Зеленський не представляв цю розмову про те, що це там прорив чи ще там щось. Всі ці зусилля і вся ця активність Сполучених Штатів, вона відбувається на фоні підготовки до Мюнхенської конференції, яка, якщо я не помиляюся, почнеться завтра, і де буде також Зеленський, і куди Зеленський приклав усі зусилля, щоб не потрапив п'ятий президент України Петро Порошенко, якому вручили 15 чи скільки там повісток щоденну явку до Державного бюро розслідування. А вчора, пізно ввечері, Зеленський взагалі заявив, ну він натякнув, вірніше, про те, що Рада національної безпеки ухвалила рішення про введення санкцій проти неназваного Зеленським політичного діяча за державну зраду. А Петро Порошенко в своєму відео вчора ввечері підтвердив, що це саме щодо нього будуть введені санкції. Цікаво, що щодо Портнова держава Україна не знаходить підстав введення санкцій, а щодо Порошенка, який знаходиться в Україні, допомагає Збройним силам України, підтримує українську незалежність, підтримує як народний депутат конструктивні рішення в Верховній Раді, РНБО знайшло підставу введення санкцій. Звісно, що це політично мотивоване переслідування з боку Зеленського, яке розчищає, як я вже в одному з попередніх відео говорив, політичний майданчик. Схоже, Зеленський має стратегічну мету вибити Порошенка із політичної боротьби. Побачимо, як будуть розвиватися події. Я вважаю, що тут є також частково і, ну, якщо не вина, то слабкість Порошенка, який зайняв слабку політичну позицію якщо не з 24 лютого 2022 року, то з моменту того, як почалася в Україні бусифікація, як почалася підготовка до контрнаступу і його піар-пропаганда в засобах масової інформації. При тому Порошенко постійно мовчав про порушення, про помилки влади, про порушення прав громадян, про незаконне перебування Зеленського на своїй посаді після 21 травня 2024 року без будь-якого офіційного рішення, без проведення виборів і використання воєнного стану, який, на мою думку, теж є незаконним з 26 березня 2022 року для узурпації державної влади і так далі, і так далі. Тобто Зеленський і компанія – це такі люди, які на будь-яку слабкість реагують ще більшою агресією. Тому Порошенко демонстрував слабкість і, відповідно, отримав такі такі дії з боку влади. Невідомо, як зреагують на санкції РНБО щодо Порошенка наші партнери. Думаю, що вони зреагують дуже негативно, в Європі особливо. Але повернемося до заяв глави Пентагону і Трампа. Схоже, чим прикра ця заява? Тобто, ну, складається враження, що США просто віддали Україну Російській Федерації, задовольнивши всі принципові вимоги Російської Федерації. Зробили вони це ще навіть до початку перемовин, що, звісно, є слабкою позицією. Це перше. А друге, в позиції Трампа і в позиції Піта Хегсета не звучить чітко про те, що Російська Федерація є агресором, про те, що Україна законно захищається від агресії Російської Федерації і не звучить будь-яких вимог до Російської Федерації. Можливо, це такий спосіб ведення перемовин, і, можливо, ми ще побачимо такі заяви з боку Трампа і з боку посадовців Сполучених Штатів. Але от я сьогодні буквально прочитав цікаву статтю про те, що, можливо, Україна розмінюється Трампом на те, що Трамп сподівається стратегічного союзу між Російською Федерацією і Сполученими Штатами у геополітичному протистоянні проти Китайської Народної Республіки, яку, ймовірно, Трамп розглядає більшою стратегічною небезпекою, ніж Російською Федерацією. Я особисто не звинувачую Сполучені Штати, тому що вони не мають будь-якого безпекового договору з Україною. Вони дуже багато зробили для того, щоб захистити Україну, дали зброю, дали кошти, були промоутором допомоги Україні. І якщо їхній національний інтерес полягає саме у цьому, то це так. Це ми винуваті в тому, що ми не готувалися до вторгнення і взагалі з 2019 року займалися роззброєнням, підмахуванням Російської Федерації і взагалі обрали на посаду президента під час війни некомпетентного блазня і людину з антиукраїнськими поглядами. Тому, шановні друзі, так, нам не весело, але я вважаю, що і впадати в паніку і в емоції теж не варто. Я думаю, що багато що, можливо, вірніше, більше трохи стане зрозумілим після завершення Мюнхенської конференції, тому що вся ця метушня така активна і нагнітання ситуації, воно, ймовірно, є інформаційною психологічною підготовкою саме до того, що буде відбуватися там. Цей Мюнхен може стати Мюнхеном 1938, це дуже ймовірно, але Навіть це нам доведеться прийняти, тому що в нас немає сил створити іншу реальність. Трампа розкритикували за його заяви і за заяви його посадовців навіть у Сполучених Штатах і в Європі. І я думаю, що сама Європа знаходиться у шоці від того, що відбувається, і якийсь спосіб буде адаптуватися до нової реальності. Слава Україні!